Всі також прокурор за це знайомиться, щоб час.
Ну, дуже багато вони тексту пишуть, е, які я вже пояснив.
Це, це просто ви знайомтеся з цими документами, бо я зараз маю поставити на обговорення.
Угу. Ем...
Ви вже це і бачили там ще.
Ем... А, до речі, дуже цікавий факт, е, ну, от, е, свідчення Теліченка про те, як вони заходили в ХОДА. Тут у мене також декілька різних позицій. Пані Бекер е, каже про те, що е, до неї забіжали, її запугали. Е, і вона відкрила двері. Пан Синєгубов каже про те, що я нібито йому подзвонив на проведення обстеження приміщення, і він дав команду відкрити двері. Пан Теліченко зазначає, що вони прийшли, повідомили, що їм треба доповісти президенту, їм спокійно відчинили двері. Ну, я думаю, ну, ми чудово розуміємо, що відбувалося там, ну, в той, в той момент, саме ну, в моменті з Синєгубовим. А тим паче, що ну, Синєгубов у мене е, саме більше його спростовуються покази. І, ну, фактично він дає повністю лживі е, покази по, цим, по, по, по матеріалам цієї справи. Тому е, навіть далі не хочу відволікати вашу увагу. Так. Так, дивіться, ще ключовий момент, на який вони також можуть давити, це е, м- протоколом огляду мобільного телефону у Дармограя, на якому відкрит додаток, і який був фотознімок кабінету. Я знову ж таки на минулому засіданні я це публічно озвучив, цю позицію. От, вони її знову не внесли до матеріалів справи, тобто ну, мою позицію вони не викладають від слова зовсім. Е, я пояснив, що е, так, дійсно, я надавав команду е, розмістити в мережі інтернет інформацію. Ну, пішла масивана, масована інформаційна атака про те, що в городі, в місті нікого не, не залишилося. Міліції нема, Збройних сил нема, керівництво міста все втекло. Ну, дуже шалена інформаційна атака відбулася на цей. Я дав команду розмістити в інтернеті інформацію про те, що керівництво, що все в місті в порядку, ситуація, ситуація контролюється Збройними силами України, Службою безпеки України і Національною поліцією України. Тобто не формуванням Харківської Народної Республіки, не там якоюсь, ну, якимось там російським підрозділом, а ще раз Збройними силами України, Службою безпеки України і поліцією України, ну, Національною поліцією України. Тому, ну, це я поясню цей момент.
Отут мені дуже подобається, дивіться. Е, ну, це е, те, що я повторюю, що в той час, коли вони мені інкримінують і кажуть про те, що я нібито виношував плани, я розставляв своїх людей по об'єктам критичної інфраструктури, в тому числі і ХОДА знаходилися співробітники С Б У, які стали відразу на захист е, ХОДА. Причому стали на запис, ну, на запис, на захист ХОДА і навпроти е, приміщення Харків Палац, ну, е, сама найвища точка, там я пулеметні гнізда організував. Я, е, дивіться, що пишуть всі. Протоколи допити Садохін, Бондарєв, Пшенічний, е, які зазначили про те, що зранку двадцять четвертого отримали вказівку від керівництва С Б У України по команді від Дудіна про прибуття в будівлі, нібито з метою забезпечення безпеки керівництва та працівників ХОДА. Це як слідчий може таке писати? Нібито. Це вам співробітники, е, ви їх задаєте їм питання, на що е, ви при...
До кого ви зараз звертаєтеся?
Я риторично.
Ага.
На що ви приїхали е, в ХОДА? Ну, нічі, нібито охороняти їх. Я, ну, як може собі слідчий, як може собі прокурор такі матеріали випускати? Тобто я так розумію, що свідки Садохін, Бондарєв, Пшеничний конкретно зазначили, що вони отримали команду, що вони отримали команду на захист об'єкта критичної інфраструктури, в частності Харківської обласної державної адміністрації, де перебували, виконуючи свої, е, ну, свої, свій військовий обов'язок. Але разом з тим е, слідчий та прокурор кажуть, що вони нібито туди прибули для цієї метою. Що значить нібито? Я, ну, я не розумію, що відбувається взагалі, я не розумію, не розумію, що відбувається в цій країні. Так. Протоколом пред'явлення особи для впізнання з фотознімками свідка Мовчарова, яка впізнала особу співробітника С Б України. Ви мене вибачте, ну, співробітник С Б України – це мій заступник, який, ну, також є фактично публічною лічністю, яку всі чудово знають, і що його не впізнати. Ну, що доводить факт, що вона його впізнала? Він що, колись скривав, чи вона мене впізнала, мене там не було. Яким чином це доводить це клопотання? Яким чином цей фото... протокол, що вона когось впізнала? Ну, впізнала. Ну і мене багато хто впізнає. Ну, я не розумію, ну, що це. Протоколом огляду від одинадцятого нуль восьмого, в ході якого оглянуто комплекс сполучених між собою будівель по вулиці Мироносицька, Чернишевська, Гіршмана, Жон Мироносець, Харків, в яких дислокується Головне управління Нацполіції та Управління Служби безпеки України в Харківській області. Ваша честь, я вибачаюся, ну, знову ж таки, а що доводить протокол е, огляду? Це приміщення там побудовано в тридцять другому році. Єдине, що я в минулому році побудував, це я побудував на тисячу вісімсот квадратів спорткомплекс з нуля для співробітників управління і співробітників е, Нацполіції. Е, що цей огляд доводить? Що воно там досі стоїть?
А чому вони тоді не розповідають про те, що співробітники Д Б Р прийшли е, в червні місяці в е, управління С Б України, провели обшука і вийшли з пустими, е, пустими протоколами? Чи також треба десь в інтернеті шукати? Я, ну, та, що доводиться до... Ну, стоїть там ще досі, да, воно трошки побомблено, трошки осколками побите, мене там дуже добре вижигали. Як могли, ну, як, як, як я і горів, і, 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 і задихався, і тонув, ну, все в мене в тому бункері було. І стіни дрижали від попадань, там, ну, і штукатурка сипалася, ну воно стоїть, ну, стоїть, що, що ви довели? Я не розумію. Висновок експертів за е, результатами проведеної судової військової експертизи від двадцять восьмого сьомого і так далі. Я е, з великою повагою е, ставлюся до наших експертів разом з тим, відповідно до діючого законодавства, до Кримінально-процесуального кодексу. Е, експертиза, в якій ставляться виключно правові питання, вона не може бути, ну, признана, е, використовуватися в рамках кримінального провадження. Е, це перше. Друге. В експертизі на сторінці, якщо не помиляюся, сорок три, так по пам'яті, експерт зазначає, що дана експертиза дійсна після дев'ятнадцятої сорок двадцять четвертого числа. Події, які вони досліджувалися, відбувалися з там, десятої, ну пусть до тринадцятої години двадцять четвертого числа. Що доводить зазначена експертиза? Якщо експерт прямим е, текстом написав, що вона дійсна тільки, ну, е, предмет цієї експертизи дійсний тільки після дев'ятнадцятої сорок двадцять четвертого. Також, ну, знову спростовано. Проклятом, о, протоколом огляду фотознімків приміщення С Б в Харківській області з покинутою зброєю. Ну це знову я е, не знаю, там швидко знайду, не знайду. Ну цей, ну це, е, це десь там до десяти автоматів, незрозуміло в якому місці вони е, сфотографовані. Зараз. Що доводять вони? Що, що, я не знаю, може це, ну, Тимошка свої положив, ну, чи, ну, і що це таке, я не знаю. Я не розумію, що вони можуть доводити. Найди, пожалуйста, протокол. Е, з покинутою зброєю. Так. Інформацію штабу оборони Харкова, згідно якої виконання Б Р від двадцять третього стало можливим лише з двадцять шостого нуль третього. Так я вибачаюсь, але я ще раз повертаюся на офіційний документ від пана Мікаца. Який нафіг двадцять третє нуль друге, якщо перше в них створення відбулося двадцять четвертого нуль другого, Б Р номер один о дев'ятій ранку, він навіть дату зазначив. Що це доводить?
Нічого не доводить, ну, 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 просто набор тексту. А, перевірку журналу реєстрації рапортів по строєвій частині, журналів реєстрації наказів за період з двадцять третього по тридцяте не встановлено документи, на підставі яких керівництву та або особовому складу України в Харківській області дозволялося евакуацію та залишення місця служби або вибуття за межі Харківського гарнізону. Я, е, е, ваша честь, е, думаю, ви чудово пам'ятаєте двадцять четверте число. У мене перша, е, ну, по-перше, те, що шифри органи у всіх прикордонних регіонах були знищені, ну, сразу, там, е, ну, невеличкі кластери, невеличкі кластери, вони знищуються отак от. Потім, якщо апаратура або взривається, або вивозиться, ну, якщо нема змоги вивезти, то вона знищується, для того, щоб не пос-, не потрапила ворогу. У мене е, вже в дев'ять годин ранку був бой е, в місті, ну, на, на окружній міста, вже в, ну, в черті, в жилмасіві. Команду на знищення я після початку вторгнення, як тільки нога російського солдата здав, я дав команду на знищення цих. Ми перші документи почали отримувати всередині е, е, березня місяця. Яким чином, я не розумію, яким чином, ну, я думаю, що ситуація подібна була на всій території України. Е, що вони доводять тим, що не було бумажок якихось, мені цікаво було подивитися, яка бумажка в них була на здрис отсюда двадцять третього числа.
Скажіть, будь ласка, от я почула, що і свідки ваші не допитувались, я тільки, е, тільки свідки сторони обвинувачення і е, розбіжності у показах свідків.
Так. Так.
З якими клопотаннями чи ви, чи ваші захисники зверталися до е, сторони? Е,
А.
Можливо, я зможу пояснити.
Про допит свідків, про, про те, що є розбіжності, про допит, перехресний допит свідків.
Безпосередньо суд. Про це ми нас не зазначали, в тому числі і в минулому судовому засіданні під час продовження запобіжного заходу, який розглядала слідчий суддя Бортницька.
Угу.
Про те, що, те, що зазначив мій підзахисний, саме перше, коли був перший, намагались перший допит, і навіть під час проведення обшуку і затримання, я особисто був під час проведення обшуку, зазначав, що необхідно залучити представника Служби безпеки України з метою дотримання процедури. Під час допиту, який був в приміщенні Державного бюро розслідування за адресою Петлюра п'ятнадцять, також ми зазначали, також ми зазначали про ті
Я не закінчу.
Ні, ні, я вам дам можливість, вибачте, закінчити.
обставини, да, про, про ті обставини, які зараз зазначає мій підзахисний, в тому числі і на, під час розгляду клопотання про застосування запобіжного заходу.
Тут говорить захисник.
Проте жодної реакції зі сторони слідства на наші е, намагання, в тому числі мій підзахисний звертався із клопотанням, що він готовий пройти поліграф для е, того, щоб його всі дії були визначені, проте жодний момент слідства, окрім продовження запобіжного заходу, окрім того, що е, не надається е, можливість його в, доставити до апеляційного суду, да, і в подальшому розглянути апеляційні скарги. А щодо розгляду клопотань порядку двісті першої, да, тобто які не подавався стороною захисту, які вимушені в зв'язку з тим, що ми розглядаємо, на жаль, питання щодо продовження запобіжного заходу раніше, ніж розглядається клопотання сторони захисту, так само і інші моменти, які пов'язані з дотриманням, в тому числі і в тому числі
Я зрозуміла. Оскаржили далі бездіяльність?
в, да, в даному випадку, що стосується е, цих ще
Ну, подали ви зап- подали ви клопотання про допит свідків, подали про долучення ем, представника Служби безпеки, под- е, подали ще яке клопотання, не отримали відповідь.
ви даже на, нас навіть не допитують
Пройшло, ну, три місяці вже фактично пройшло. Що з вами було зроблено далі?
цих моментів.
В порядку триста третього ви хоч раз зверталися?
Ми зверту, звертаємося і на двадцять Військовий суд, і в порядку цього фактично наше безпосередньо питання щодо цих моментів, в тому числі я направляв і письмово клопотання на адресу Д Б Р.
Окрім оскаржили, е,
На жаль, електронна адреса у них не працює, і вони мої клопотання не доотримують.
є інші, є інші методи направлення клопотань.
Посилаючись на інші методи, що стосується подальшому, що навіть я можу сказати, Військовий суд, є питання і самого слідства, яке заці-, повинно бути зацікавлене встановлення істини, в тому числі і в допитах, в тому числі і встановленні відповідних моментів, а не лише тільки тих, які їм потрібно.
Чи інші шляхи? Я розумію.
А їм потрібно, я розумію, це тільки те, щоб мій підзахисний почав хоч щось говорити, для того, щоб в подальшому ще одну статтю йому інкримінувати щодо розголошення державної таємниці.
Я зрозуміла. Будь ласка, продовжуйте.
Да, ваша честь, я, я доповню трошки адво-, да.
Чи закінчуйте вже, чи продовжуйте.
Я е, доповню трошки адвоката з приводу. Я, е, да.
Ну, мені було цікаво, які дії вчинялися вами для того, щоб досягти своєї мети, щоб були допитані ваші ем, е, свідки, щоб були усунуті ем, розбіжності в показах свідків, якщо ви вважаєте, що вони є.
Дивіться, саме... Так. Да, я почув. Ваша честь, про те, що відкрито зазначене кримінальне провадження, я знав в той же день, коли воно було відкрито. І е, саме тоді, ну, я сміявся з того, ну, тому що розумів, ну, ну, те, що я зараз кажу, що це повна нісенітниця, що це, ну, воно не лізе нікуди. Е, саме е, після того, коли я дізнав, що воно отримало новий віток, це після того, як Венедіктову і Баканова було знято з посад, от, е, ця публіка отримала новий шанс на реанімацію. Я вийшов відразу. Я відразу вийшов в інформаційний простір, де сказав, що я звернувся до Д Б Р, де я сказав, що я знаю, що ведеться кримінальне провадження, не займайтеся ерундою, я готов прийти до вас в будь-який момент, надати вам все, що в мене є, розповісти. Ну, для того, щоб зняти з себе будь-які там, ну, ваші історії, які ви питаєтесь нарисувати. Замість того, за два тижні після мого звернення вони приїхали з маски-шоу до мене і е, Е, Користуючись численною перевагою та ухвалою судді, е, вони мене спеленали і привезли в СІЗО. Після чого я на першому е, засіданні, де суддя Вовк проводив, я казав, ну, е, який сенс мене затримувати? Я громадянин України, я е, військовослужбовець, я е, ну, знав про те, що ведеться кримпровадження, я знаю, що воно ведеться. Я відверто сказав, що я готовий е, співпрацювати і надавати інформацію. Я готов з'являтися. Чого ви мене закри... зачиняєте? На якій підставі? Після того, як вони мене закрили, ваша честь, ну, вибачте, я не знаю, е, ну, я думаю, що ви за своїм досвідом знаєте, що бувають ситуації, коли особа підконтрольна. От я знаходжуся в статусі особа підконтрольного. Тобто перші десять днів я не мав змогу, там, ну, не отримав жодної інформації, інколи не отримував там по два, по три дні їжі, там, ну і так далі, і так далі. У мене закрито все, що можна було. У мене навіть, вибачте, оця кормушка, де йду, вона на замку висить. Якщо опір е, ключик, з ключиком прийшов, ну, я поїв, якщо не прийшов, не поїв. Е, е, будь-які контакти з зовнішнім світом, е, вони заборонені. Будь-які контакти з адвокатами, ну вони, вибачте мене, теж, ну, такі через раз там і так далі. Я не маю жодної змоги виконувати е, свій е, захист. У мене немає, у мене, ну, три підручника. Один підручник – це К П К, другий У К і третій Конституція. Це те, що мені спромоглися передати за е, ну, ці е, три місяці. І, і то, ну, були певні бої, щоб їх, ну, щоб їх отримати, щоб передати. У мене нема інтернету, в мене нема телефону, я не можу ніде проконсультуватися, подивитися і так далі. Я кожен раз на це наголошую, вони хочуть мене ще на три місяці упакувати. Я продовжу далі. Е... Знову ж таки, двадцять сьомого десятого заступника генпрокурора Симоненка продовжено строк досудового розслідування кримінального провадження по сьомого, до сьомого числа. Я думаю, що пан Глотов дуже чітко е, зазначив, що ну, нічого в них не помінялося з, е, в клопотанні на генпрокурора і в клопотанні е, ну, на вашу адресу, ваша честь. Ну, все те ж саме залишилося. Е, особлива складність кримінальних проваджень, ваша честь. Ну, по-перше, я хочу сказати, що всіх, хто приймав участь в обороні і ХОДА, і в, в тих подіях, які відбувалися в ХОДА двадцять четвертого числа, вони давним-давно допитали. Я знаю кожного поіменно. І я знаю, що в цій справі нема тих людей, які, ну, співробітники Служби безпеки фактично взагалі, які були там, які все це бачили там і так далі. Вони їх навмисно не беруть. Тепер я акцентую вашу увагу. Вони в, цих, в цьому пишуть, наскільки їм трудно е, отримувати інформацію. Наскільки їм трудно отримувати інформацію, зараз військовий стан. Ну, дивіться, Міністерство оборони України, Штаб оборони міста Харкова. Опрацьовуючи ухвалу суду від двадцять шостого вересня, він відповідає тридцятого вересня.
Вибачте мене. Тобто, ну, будь-який їхній запрос, запит, дивимося на ситуацію з Мікацем. Е, двадцять дев'ятого вони направили, тридцять першого отримали. Кожен запрос. Е, так та ж сама історія з е, е, експертизою. Експертиза зроблена за три дні. Ну, ви мене вибачте, кожен запрос, кожна бумажка, вона опрацьовується, ну, два, три, максимум чотири дні. Максимум чотири дні. Розповідати про те, що ми направили запрос і чекаємо його відповіді, ну це просто несенітниця. Вони, ну, показують, що вони їх отримують за два, три, чотири дні максимум. Скільки вам ще треба, потрібно часу? З квітня місяця ведеться кримпровадження. Три місяці ви мене маринуєте на, на, на підставі, ну, абсолютно сфальсифікованих матеріалів. Більше того, ну, якби ці факти були вчинені, вони навіть не мали права цим займатися, тільки НАБУ, відповідно до двісті шістнадцятої. І цю чотириста сьому сюди притулили тільки для того, щоб оця ДБРовське кодло, щоб вони мали змогу від... отомстити мені за ті танкові двигателя, за те, що Харків не здали там і так далі. Так в мене, ну, ну, в мене питання, скільки, ну, скільки воно має ще, ну, скільки ця історія ще буде відбуватися? Я, ну, я, ну, не даремно, ну, дуже багато я писав, ну, і у вас на клопотання, ну, що вони порушують, ну, і до чого вони змушують, щоб ви порушили які закони там і так далі. Ну, це, ну, вже, це вже просто якісь, е, якісь вибухотехнічна експертиза, я, е, комп'ютерна технічна експертиза, комп'ютерна технічна, судово-військова експертиза. Ну, я вибачаюся. Е, обшуки відбулися е, дванадцятого, одинадцятого та дванадцятого вересня. Ну, е, вони так по патрону будуть передавати. Ну, так там п'ятдесят дев'ять патронів. Ну, п'ятдесят дев'ять патронів – це від автомату. Їх можна передавати по одному патрону, ну, ще п'ятдесят дев'ять місяців. А якщо по три місяці, то п'ятдесят дев'ять на три. Ну, скільки їм потрібно часу, я не розумію цю історію. Комп'ютерна технічна експертиза, вони протягом трьох місяців тримають е, е, мій телефон, е, не работаючий, ну, не працюючий е, системний блок дітей з дитячої кімнати і е, дружини е, планшет. Причому, ну, я відразу на обшуку сказав, що це планшет, планшет дружини, і що вона на ньому здійснює, е, ну, роботу, вона заробляє на цьому кошти. Вони їх заб-, її забрали. дванадцятого мене, е, відбулося, ну, перший раз мене закрили, тринадцятого е, е, герой України в лапках пан Малюк е, позбавив мене незаконно, ми будемо з ним потім судитися, е, не позбавив мене заробітної плати. Тобто вже протягом трьох місяців, завдяки діям Генеральної прокуратури та Служби безпеки, о, та Д Б Р, моя родина не отримує Не має змогу заробляти гроші, не отримує ті гроші, котрі отримую я. Я не отримав бойових. Ну, ці от там сто тисяч, по тридцять тисяч не отримав, тому що мені е, через пана Малюка сказали, що е, принеси якісь документи, що ти робив у Харкові. У мене один документ. Указ президента номер сто сімнадцять від двадцять п'ятого березня дві тисячі двадцятого року. Ви розумієте, яке іздівательство відбувається над моєю родиною, над, наді мною особисто? Тобто, ну, вас совість не мучить, ну, на, е...
Давайте, будь ласка, до, е, про совість це вже теж в іншому місці поговорити.
Я розумію, що там, де було совість, там не друге виросло.
Е, прошу, скажіть, будь ласка, а клопотання про повернення тимчасово вилученого майна в порядку сто шістдесят дев'ятої, про скасування, якщо накладався арешт на майно в порядку сто сімдесят четвертої, зверталися ви чи ваші захисники?
Так, і далі. Да, я вже закінчую.
Той самий е, планшет вашої дитини чи вашої дружини, е,
Ваша честь. Дружина.
Весь суд звертались до слідчого, слідчий сказав, що вона направлена на експертизу, і після експертизи вона буде повернута.
зверталися? Ну, ну, експертизи вже якісь проведені, ви зачитуєте.
Ну, четвертого листопада призначили постановою. Після того, як в черговий раз зверталася сторона захисту з при- приводу.
Вилучено на підставі ухвали слідчого судді?
Вилучено на пі- пі- під час проведення обшуку і в подальшому, а, що стосується,
Було, було прописано в ухвалі слідчого судді, так?
Ні, в ухвалі слідчого судді було прописано будь-які документи, які можуть становити інтерес.
там ні.
Тобто вони ходили по квартирі.
Та не, я не про будь-які документи. Ви говорите, що позабирали все, не дають, паралізували роботу і не можете.
Забрали, вони не можуть його визначити навіть речовим доказом, оскільки не проведена експертиза.
Я просто хочу, я хочу для себе зрозуміти, що цей кодекс дає е, широкі повноваження не тільки е, стороні обвинувачення, а й стороні захисту.
Безспорно суд. А, Ваш суд,
Коли ти...
Як ви ним користуєтесь?
е, сторона захисту декілька разів зверталася. Нам було сказано, що після проведення експертизи нам повернеться.
Угу.
А, а лише от зараз ми от побачив, е, відповідно до цього до- додатку, що четвертого листопада лише було направлено цей е, планшет відповідно на е, телефон на експертизу.
Зрозуміло. Добре, я зрозуміла вас. Сідайте, будь ласка.
Я продовжу. Тобто, ну, ці, ці всі...
Прошу, так, прошу, продовжуйте і завершуйте.
Да, я вже на останніх сторінках, ви ж бачите, сорок вже фактично.
Так, я бачу, я слідкую.
Да. Е... Таким чином, ну, провести за три місяці всі експертизи е- зі зброєю, тим паче, я, ну, в мене зброю ізяли, нагородний пістолет, який, ну, весь час перебував у, у місті Києві. І, ну, взяли вони з, з нагородного сейфу, розрядженого повністю. Мою табельну зброю, мою табельну зброю, про яку я відверто сказав, я її отримав як військовослужбовець Служби безпеки України, це моя зброя. Я, ну, не заперечую. Що ви хочете дослідити на ній, я не розумію. І е, комп'ютер, ну, ді-, ді-, колишній дитячий комп'ютер, він навіть не працює, е, ноутбук, ну, планшет-ноутбук дружини, яким вона заробляла гроші, а зараз немає можливості три місяці, е, в неї на шиї двоє дітей, ще двоє моїх батьків, е, ну, і вона п'ята, і, е, а гроші, гроші не надходять. Чому? Тому що, ну, хтось там з Офісу прокурора, з Генерального е, прокуратури вирішив, що, ну, я, в мене це має, має, ну, мене треба забрати і закрити. Ви кажете про дуже широкі можливості. Ваша честь, я з вами дуже згідний. Дуже широкі можливості. Разом з тим, ну давайте так представимо на секундочку, що я у вас отак от, ну, все заберу, Все, що у вас є, і закриють в цьому приміщенні. Ну, що ви можете робити? Я не розумію. Ну, я не можу достучатися, добіжатися. Ну, на адвокатів.
А для цього не тільки ви є, у вас є адвокат і адвокатське об'єднання, з яким ви уклали договір.
Я, я розумію, разом з тим. Я розумію, ваш, ва- ваша честь. Ну, е, давайте будемо об'єктивними. Ну, е, х- той пресінг, який відбувається, в тому числі і на адвокатів, і на мене, ну, він безпрецедентний. Ну, от об'єктивно. Я інколи е, ну, зі своїми адвокатами можу зустрітися там, ну, раз на тиждень, раз на два тижні. Ну, така ситуація. Ну, чому так відбувається? Я думаю, що ну, якщо я ще зараз це почну виносити на... Да, ви розумієте, що це не...
Давайте будемо до, поближче до цього питання, яке зараз ми розглядаємо.
ну, не, не, не... Да. Тепер давайте. З урахуванням викладеного е, додатковий срок досудового розслідування необхідний для виконання наступного. Проведення допиту всіх осіб, які були свідками подій в приміщенні Харківської військової адміністрації та С Б У Харківської області, що ускладнено дію на всій території України режиму воєнного стану. Я вам кажу, допитали вони всі. Хай назвуть хоч одне прізвище, кого вони не допитали. Я доведу, що вони цю людину вже допитали, тому що масово проводилися з усім особовим складом С Б У в Харківській області допити. Масово. Всіх поголовно, всіх, хто перебували в Харкові з двадцять четвертого по тридцять перше, допитали всіх до єдиного. І в мене є цьому підтвердження. Наступне. Отримання висновків призначення у кримінальному провадженні судових експертиз. Вибачте, ну, я е, думаю, що ми з вами чудово розуміємо, що експертизу можу, ну, питання для експертизи я можу придумувати кожного дня. Це дає їм підстави для того, щоб продовжувати срок досудового розслідування. Тобто дев'ять місяців мало. дев'ять місяців особливо складна справа, і вони відправляють четвертого одинадцятого на дослідження те, що взяли три місяці назад. Так якщо вони за три місяці не додумалися відправляти щось на експертизу, то це показує їхній професіоналізм в лапках. І це, ну, їхня проблема, вони мають це робити, а не я. І я не розумію, ну, а через три, там, ну, там, наприклад, там, пройде там, ще півроку, і вони скажуть, ми всі, всі експертизи отримали, ви ні в чому не винні, виходьте. Ну, ну, так, а що я маю сидіти, ці, ну, за якими законами я маю сидіти ще ці три місяці? За те, що вони не виконують свої професійні обов'язки, вони отримують найбільшу зарплату в Україні від ста тисяч гривень. Я такою керівником регіонального управління С Б У не отримав. Якщо вони виконують роботу, то хай виконують. У мене були ситуації, коли слідчі приїжджають, і в нас знову ці ракетні удари, а Д Б Р нема, всі Д Б Р вже на чемоданах стоять, знову там Львів, Хмельницький, Тернопіль, десь кудись вони тікають. Так, ну, завтра знову там якусь тривогу об'являть, ну, вони на лижі стануть, ну, з ким, ну, і що, і, і знову на три місяці, і знову на три місяці.
Давайте, будь ласка, до, до клопотання.
Продовжуємо. Допити підозрюваного після отримання висновків судових експертиз. Я вибачаюсь, ваша честь.
Вибухотехнічна, е, е, комп'ютерна військова експертиза. А про що ви мене хочете допитати після експертизи? Ну, про що ви не можете мене спитати зараз? Ну, про те, про зброю, так я сказав, це моя табельна. Що ви про неї ще хочете допитати? Ну, яку ще ви, ну, можете? Бойова, це бойова. Моя зброя, я її отримував, отримував. Що ви, про що ви мене ще хочете допитати? По телефону.